Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано в пророка Ісаї. Ось я посилаю мого ангела перед обличчя Твоє, який приготує дорогу Твою. Голос того, хто волає в пустелі. Приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. З'явився Йоанн Хреститель у пустелі, проповідуючи хрещення, покаяння для прощення гріхів. І виходили до нього з усієї юдейської землі та всі мешканці Єрусалима. І, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. Йоанн був одягнений в одяг з верблюжої шерсті, мав шкіряний пояс на стегнах своїх і їв сарану та дикий мед. І він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я похрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Коли батьки євреї, да, передають віру своїм дітям, дуже часто вони певні речі повторюють, дуже часто. Ось, і так, так само церква для нас, яка є матір'ю, да, всіх живих, ось, і вона е, теж передає нам віру, тому певні речі повторює. І е, повторюю, щоб ми були е, свідомі. Що ми з цим зробимо, це вже від нас залежить. Е, ми говоримо ж протягом літургійного року, особливо в цьому періоді Адвенту, що Бог прийшов, приходить і прийде. І ми це бачимо по тих літургійних текстах, які дає нам церква. І для нас набагато легше прийняти «прийшов», це колись було, якби свідомість така є, ось, прийде, ну, те, що вже було сказано багато разів, да, що це якась там перспектива далека, для кожного своя там перспектива, в якійсь мірі, суб'єктивна, але вона є. Але найважче це оцей момент, що Господь приходить. І Євхаристія – це оте місце, де ти можеш досвідчувати, як Бог тепер приходить. І тому це слово, яке ми сьогодні чули, яке отримали від церкви, це той момент, де Бог приходить, щоб провадити з тобою цей діалог, розмовляти, спілкуватись і промовляти до своєї нареченої, до цього містичного тіла Ісуса Христа, де ти є живим членом, ти не є мертвою буквою, мертвою особою, ти є живою особою, ти є Божим дитям. І Бог до тебе промовляє. І читаємо ми сьогодні пророка Ісаї, як вже було теж сказано, що це одна з най... найдовших книг, і вона якби має оці три таких частини. Да? До, е, до вигнання, е, там Вавилонського, вигнання і після вигнання. Да? Минулу неділю ми чули, першу неділю Адвенту ми чули, де пророк Ісая говорив вже після вигнання, як вони повернулись до відбудови і так далі. Да? Суспільство, морально, всі святині, все таке інше. Сьогодні пророк Ісая говорить під час вигнання. Тобто це той момент, коли вони перебувають, перебувають в полоні. І хтось може сказати, ну але як це воно стосується нашого життя? А сам безпосередньо, тому що ми теж є в полоні своїх планів, своїх мрій, цієї ситуації, війни, яка зараз відбувається. Да? І Бог саме зараз промовляє до тебе. І не тому, що є другий тиждень неділі Адвенту, але тому, що Бог промовляє. Промовляє цим словом. Що буде через рік, ми не знаємо. Но сьогодні Бог говорить до тебе. Да? І тому Він говорить, е- каже, приготуй дорогу. Да? Ось, якби зараз подивитися на теж через призму сучасності, то можна, можна сказати, що е, пророк Ісая якби показує нам план, який е, план, який е, говорить про будівництво автостради в пустині. А, це є свого роду план автостради. А? Ось, тому що, щоб збудувати автостраду, самі розуміємо, що там не тільки археологічне, там, ну, там ціла куча різних речей, щоб збудувати, щоб ти міг їхати. Да? І, власне, це в якійсь мірі, да, це є той план, який Бог дає нам. Каже, що приготувати Богові дорогу до твого життя, до твого серця.
Ось. І Бог постійно промовляє, тому що ми перебуваємо в цьому смутку, страху, депресії, е- якісь там зневірі, е- з якесь знеохочення. А Бог говорить до тебе, промовляє до твого серця. Е- далі маємо е- теж цей псалом вісімдесят п'ятий. Так само, а, цим псалмом він там складається з двох частин. Ось, і ця частина, яку ми співали, ось, де говорить псалмопівець, що слухай, що Бог тобі говорить. Бо Бог промовляє до твого серця, промовляє до тебе. А? Ось, і тому дуже важливо, щоб про, про ці речі, речі, речі пам'ятати, бо Він говоритиме про мир для свого народу. Тобто мир, а, ми теж говорили вже неодноразово, що коли Ісус Христос прийшов, Він ж не прийшов зі звинуваченнями, Він прийшов зі своїм миром до кожного, не тільки до Петра, не тільки до апостолів, які його зрадили, але до кожного з нас. Бо ми його, ми е, знаходимося в полоні наших гріхів, в полоні знеохочення. Це ті, ті полони, які, які нас, е, е, нам не дають цієї повної радості, повної свободи. І тому ми потребуємо цього миру. І це та обіцянка Божа е, зі сторони Бога через пророків, де Бог говорить конкретно до тебе сьогодні, до твоєї ситуації життєвої. Бог говорить зараз. Тому ми говоримо, що слово живе і діяльне. Тобто це не є абстракція, це не є теорія. Бог говорить, так? Настільки, наскільки ти віриш. Ось. І е, читання з другого послання святого апостола Петра, друге, друге це читання показує нам Бога. Петро, так як часом, шкода, що Олега немає, художника, да? Художник, і добрий художник, він вимальовує риси, риси людини. Да? Тобто добрий художник, як, як ти дивишся, ну каже, ну це справжня фотографія, це не видно, що е, богомаз якийсь там це робив, але це робив добрий художник, який вміє, ну, показати е, людину. Да? І, власне, апостол Петро показує якби Бога саме такого, такого, який, е, який прийде до тебе, да? Для того, щоб, щоб, щоб взяти від тебе все те, що найкраще. І тому Петро каже, що прийде, мов злодій, бо злодій приходить і він викрадає що? Ну, він не викрадає, розумієте, якісь там е, речі <laughs> прості. Він дивиться за золотом, за грошима, за За, за, тими, за, за тим, що, що для тебе начебто найцінніше і крадеться. А Бог навпаки, Бог приходить до тебе і хоче тебе забрати, побачити, вірніше, в тобі те, що є найцінніше. Да? Твоє милосердя, твої відносини, твоя любов, твоя покора, твоє смирення. І, власне, хоче, хоче це. І тому Петро якби показує нам. Да? Далі Євангелія від Марка, ми вже говорили, що це швидше за все, принаймні так біблісти говорять, що це Петро, Петро говорив, промовляв, давав катехези язичникам, ось, а Марко десь там записував це. Ось, тому це швидше за все, що це є катехези, катехези Петра. <clears throat> І е, ми чуємо, що є початок Євангелія. Кого? Ісуса Христа, Сина Божого. Ось. І е, Євангелія – це ніщо інше, як добра новина. І ми чуємо, що Євангелія від кого? Від Марка. Тобто це, е, це пише якби Марко. Але є Євангелія від Луки, є Євангелія від Йоанна, від Матея. Не, не залежить від кого, Євангелія від когось. Але може бути також ця добра новина і від тебе. А? Так як я сьогодні мав теж таку можливість, сижу в машині, тільки заводити машину, і тут раз двоє хлопців підходять, щось мені там хочуть дати. Ну, я вже зрозумів, що це, напевно, ну, це люди, які мають якусь справу з, з Богом. Да? Тобто вони <laughs> дають мені запрошення на якогось там проповідника. Да? Ось вони раз побачили мою бороду, і, а, це, напевно, священник, а, це священник, да? А це наш, а звідти, да? Ну і ми вже почали розмовляти. Ось. І один одному даємо керигму, даємо Євангелію. А? Почали говорити ось, історію, звідки, хто, чому ти потрапив і так далі, що батьки не передавали віру. Ну, хвилин десять ми роз... спілкувалися і давали один одному добру новину про Ісуса Христа, незважаючи, що, що ситуація важка, а, що люди знеохочені, що люди зневірні, що люди байдужі, що люди атеїстичні, да, що люди відкидають Бога, є все рівно хтось, хто шукає Бога, хто, хто ділиться Богом. Да? Ось. І, і, і це є прекрасно, це є чудово, да, що ти можеш поділитися доброю новиною, своїм досвідом, можеш, можеш дійсно сказати про Ісуса Христа. Тобто є ще хтось, хто, хто хоче слухати. І, по суті, кожен хоче слухати.
Кожен потребує Бога. Так ми створені Богом, що ми потребуємо Його. Ми не можемо жити без Нього. Тільки, тільки ситуація трохи цього світу настільки змінюється, що ми робимо якби вигляд, що ми Бога не потребуємо. І тому <clears throat> ми чуємо сьогодні, власне, оцю добру новину, де Бог говорить через тебе, верніше через, через пророка Ісаї, через Марка, через Петра, через, через тебе і так далі. Да? І якби повторює теж ці слова пророка Ісаї, Марко і каже, що приготуйте знову ж таки, да? Налаштуйте своє серце, щоб ви могли прийняти Ісуса Христа. І це не тільки, так я вже говорив, під час Різдва, да? Що наша, наша ціль – це Різдво. Абсолютно ні. Ми, ми вчора святкували е, непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії, да, в п'ятницю, восьмого грудня. Це не випадково, що церква дала нам саме в цей час. Тому що це, це теж той момент, де, де, де Господь через, через це свято хоче підкреслити, показати, да, що, що людина знаходиться на такому роздоріжжі, да, що людина зробила такий шпагат, з якого не може встати, да, і все їй болить, вона пробує, бо тужить за Богом і показує, що є хтось, хто сказав амінь на слово. Да? Що Діва Марія говорить амінь, що вона підтвердила то, те своє покликання. І тому сьогодні теж, теж е, церква нам показує кого? Йоанна Хрестителя. Ми будемо, ми будемо ще чути про нього не один раз. Ось. І він, який в пустелі, що робив? Проповідував Слово Боже. Так? Проповідував покаяння для прощення гріхів. Е, Марко це підкреслює, що саме в пустині. Пустеля. Да? Е, коли я тут, в цьому залі, да, говорю, то в якійсь мірі є все рівно, хоч маленьке, але якесь відлуння. Ось. Е, не знаю, чи мали такий досвід говорити в пустині. Чи мали такий досвід, да? В пустині твоє слово просто зникає. І це не випадково, що, що євангелист наголошує, що саме в пустині Йоанн Хреститель говорить. Тому що він розуміє, що не він є головний.
Що не він є ціллю, а ціллю є Ісус Христос, тому, на якого Він показує. Тобто Його слово було сказане, показане, останній пророк Старого Заповіту, після величезної перерви, там дуже довго вони не мали пророків, і тут Йоанн Хреститель показує на Ісуса Христа. Тобто і зникає, відходить в сторону. Це теж, це теж є поведінка кожного пророка, кожного, кожного з нас, кожного християнина. Показати Ісуса Христа і відійти. Тобто твоє ехо, твоє слово. Показує Ісуса Христа і відходиш, зникаєш. І він говорить, що е, я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Відкрийте собі книгу Рут. Ось побачите, да? Бо е, нахилившись розв'язати сандалі, це відноситься, відноситься до нареченої. Тобто, що, що чоловік, який хотів одружитись, він е, нахилявся, розв'язував ці сандалі, да? Тобто він таким чином показував, що він бере її за дружину. І тому пророк, е, е, вірніше, Йоанн Хреститель, коли говорить про ці речі, він говорить, що я недостойний стояти поміж Ісусом Христом і Ізраїлем. Бо Ізраїль – це є та наречена. Це є та, яку Господь вибрав, щоб на ній одружитись, щоб її взяти за свою дружину, щоб вона могла виспівати, щоб вона була святою, щоб вона була непорочною. І це стосується нас, тому що ми, ми теж є тими, які недостойні розв'язати ремінця. Тобто ми є тим ехом, можемо показати Ісуса Христа і відходимо в сторону. Але з іншої сторони, Ісус говорить, що ти є той наречений, ти є тим Ізраїлем, ти є тим вибраним. А? Е, так? Над яким я хочу, з, з яким хочу зв'язати цей союз. І цей союз, дивіться, він відбувся на хресті. Цей союз відбувся в твоєму хрещенні. Цей союз відбувається постійно в таїнстві примирення, коли ти, коли ти визнаєш свою провину, визнаєш свою правду, коли хочеш навертатись, коли говориш, да, я є такий. І Бог постійно, да, цей союз відновлює, відновлює через Ісуса Христа, через церкву. Ось. І, е, і Він буде хрестити вас Святим Духом, тобто Він буде давати вам цю силу правильно йти, правильно вибира, робити ці вибори. Так як Йоанн Хреститель зробив правильний вибір. Так як Ісус Христос теж, прийнявши цю плоть, да, людську, віддав своє життя, теж зробив цей вибір. Так як Діва Марія теж зробила цей вибір.
І тому все, як ми бачимо, крутиться навколо, навколо твого спасіння, навколо твого, твоєї історії, навколо твого життя. Тому Господь показує, хто є ким і до чого тебе Бог покликав. Ким ти є, ким є Йоанн Хреститель, ким є Господь, ким є Месія, ким є ця наречена. Власне, все це показує Бог. І для того хоче, щоб ти відповідав постійно, виспівував цю пісню. Щоб ти теж своєю поведінкою сьогодні. Тому я сказав, що Господь прийшов, приходить і прийде. Тому сьогодні приходить до тебе, говорить, виспівує цю, цю пісню любові, да, промовляє до твого серця. Каже, навернись, покайся, відвернись від своїх гріхів, залиши свої гріхи, почни дійсно жити, жити, жити в гармонії, в любові, да, відкривай те, що Бог, Бог малює цю прекрасну картину перед тобою, да, де ти можеш див, дивитися на Бога і влюбитися в Нього, закохатися, да? Влюбитися і бути найщасливішою людиною. І тоді не будеш боятися ні цих тривог, не будеш боятися цього завтрашнього дня, не будеш боятися смерті, не будеш боятися цього переходу. І для тебе ніщо не буде важливе, крім Бога. Так, будеш жити в цьому світі, будеш ці, живою цією Євангелією, але будеш також показувати, на, що, що, що в тобі немає цього страху, і, і будеш показувати Ісуса Христа, так я вже сказав, своєю поведінкою, своїм життям, да, своєю історією, будеш показувати, що Він живе. І, власне, на цьому полягає, між іншим, оце приготувати дорогу Господню, робити прямими стежки. Тобто Бог закликає сьогодні тебе до автостради, да? Зробити цю, будувати автостраду. Карло Акутіс, цей хлопчик блаженний, якого церква кілька років тому назад проголосила його блаженним. Да? Він говорив, що Євхаристія є автострадою до неба. І тому сьогодні для тебе, власне, ця Євхаристія, це слово є автострадою до неба. І тому, якщо не знаєш, як робити, як жити, як повторяй за Рутоло Доліндом. Так? Є такий кандидат на вівтарі, ну, ще не проголошений блажений, але думаю, що в найближчому часі все, все рівно це станеться. Ось, він казав завжди: Ісусе, ти тим займись. І тому, якщо сьогодні не знаєш, а, як жити, як поступати, як діяти, кажи: Ісусе, ти цим займись. Визнаймо нашу віру.
Та вже на пам'ять треба знати це, Сергію. То шия за вами страждає. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса, і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Боже Отче, в цій молитві просимо про дар віри, так як ту віру показував Ісус Христос через Йоанна Хрестителя, так як євангелисти нам показують Ісуса Христа, так само і ми просимо цю віру, щоб ми могли бути свідками Ісуса Христа Воскреслого. Молімося.